Доброго дня, шановні батьки та діти! З вами знову я, інструктор з фізкультури Ірина Сергіївна. І перед початком заняття в першу чергу давайте повторимо правила з техніки безпеки під час виконання фізичних вправ на дистанційному навчанні. Говоримо про техніку безпеки з фізичної культури під час дистанційного навчання. Виберіть місце для занять з фізичної культури, де немає предметів, що заважатимуть вам виконувати вправи: подвір'я, стадіон або простора кімната. Одяг повинен бути зручний та легкий, щоб не затруднювати рухи. А взуття повинно бути зручне, щільно облягати ноги, але не тиснути. Під час заняття орієнтуєтесь на власне самопочуття. При поганому самопочутті вправи виконувати заборонено. Під час заняття забороняється їсти, жувати гумку, тримати у роті цукерки, щоб ненароком не поперхнутися. Але дозволяється пити воду. Потрібно добре провітрити кімнату перед початком заняття. Вправи виконуйте чітко за вчителем. На початку заняття виконайте розминку, щоб розігріти м'язи, а на кінець заняття – дихальні або розслаблюючі вправи. Під час виконання фізичних вправ необхідно чергувати навантаження та відпочинок. Під час самостійних занять вправами потрібно поступово давати навантаження та дотримуватися послідовності виконання вправ, щоб уникнути травматизму. І сьогодні ми поговоримо з вами про розвиток основних рухів. До основних рухів відносяться ходьба, біг, стрибки, лазіння та повзання, метання тощо. Ходьба – це основний спосіб пересування в просторі. Під час ходьби потрібно рівно тримати голову і тулуб. Це сприяє правильному формуванню постави. І зараз я вам розкажу і покажу, як правильно виконуються деякі види ходьби. А ви, дітки, повторюйте за мною. Ходьба на носках. Руки на поясі, спина рівна, дивимося вперед. Ходьба на п'ятах. Руки за головою або за спиною. Носок тягнемо вверх. Спина рівна, дивимося вперед.
Ходьба на зовнішній стороні стопи. Руки на поясі, спина рівна, ноги утворюють умовне коло. Ходьба з високим підніманням стегна, руки в сторони. Молодці, діти! Всі ці вправи укріплюють суглоби та м'язи ніг і є профілактичними для попередження плоскостопості. Під час заняття з фізкультури всі ці види ходьби чергуються зі звичайною ходьбою. Біг має спільні риси з ходьбою: послідовність рухів, їх повторюваність, координація ніг та рук. Однак відрізняється біг від ходьби тим, що в біга є фаза польоту, тобто безопорне положення ніг після відштовхування ногою від землі. Бережіть себе і своє здоров'я. Па-па!